Доброго дня, Україно, всім привіт. Фух, черговий день оранки. Оремо на пару з батьком. Ніяк не дає нам доорати. Дощі, дощі, дощі. Зараз оце залишилось 1,5 гектара і вже знову капає і передає надзвичайний ливень. Чуть ли не на цілий день і на цілу ніч. В процесі оранки є нові цікаві факти. Дякуючи Стасу Ковальчуку, привіт тобі, друже, який один тільки замітив, що, виходить, як забирали ми від Кості плуг від сина фермера, чому китаєць слабо тяг, чому JohnDeere його слабо тяг з чотирма корпусами. А як ви думаєте, друзі? А тому що просто-напросто був захват не 30 сантиметрів, а 40. Отак. Кості так сказали, Костя сказав мені, я сказав вам, що там було 30, а переставив на 45, а по факту було на 40, а переставили на 45. Винтом також, друзі, я підкручував, хто там задавав питання. Ну, це якось так. Поки що оремо. Ну, вдвох, друзі, получає надзвичайно цікаво, скажімо так, це не самому потихеньку. Площа бистро, скажімо так, з'їдається. Однією, друзі, рукою не дуже зручно. Періодично приходиться включати блокіровку. В основному це там, де був свал попередні роки. Оце вам і зйомка однією рукою. Поїхав з піднятим плугом. Перший раз в житті. Думаю, оце трактор легко пішов.
Одним словом, друзі, оранка в опасності. Уже он капельки на стеклові. Це закінчуємо соняшничиння, а потім 6 гектарів кусочками кукурудзи, де будемо пробувати плуг на Т-150. Що він нам заспіває. Т-150 також прогрібається. Ну та що ж, орать треба. Чому, друзі, і не 5 корпусів? Ну він їх потягне ті 5. Ну, батько не хоче і все. Як я його не переконував. Швидкість, друзі, в одну сторону 8,2, 8,3, у зворотню 8,8, 8,6. Зараз будемо, мабуть, під дощ доорювати, поки не почне налипати так, що когось обділяє цими опадами, а нас, їй Богу, в цьому році як ніколи. Хоча й в минулому році ж, в принципі, не давало убирати кукурудзу. Вон, дивіться, яка швидкість. Так що мої висновки: і китаєць потягне 4 корпуса, якщо на 30, на 35. Ну, а 3 на 45 100%. МТЗ також потягне тільки 3 корпуса на 30 сантиметрів. Легко. Ну та й що, друзі? Дощ іде повним ходом. Ну, доорюємо, пробуємо на блокировках. Вон уже край. Якось, може ж, ми його домучимо.
Вон, бачите, блокировка світиться. Ну, швидкість не падає, 8,3, 8,4. Пробуксовка, звісно, є. Ну, але ще поки не критична поки що. Ну, батько періодично зупиняється, чисте, набиває між амортизатор і колесо. Сказав, познімай <laughs> амортизатори, злий такий. Кругів 4-5 і стає чистити. До речі, друзі, продається Лемкен, мій чотирьохкорпусний з пір'євими отвалами. Доорем, доїду додому, покажу, який стан. Батько вже руша гребеться прямо капітально. Ну, а я на блокировки то ще так, куди не йшло. Ближче до краю твердішає. Ну та нічого, якось догризем. Немає виходу, як я й казав, передає надзвичайний ливень, це тільки початок. В принципі, виходить непогано. Виключається на даному тракторі блокировка простим натиском. Вон батько вже стає чистити. Простим натиском просто на тормоза чуть-чуть торкаєте. І блокировка виключається.
Тянуть впевнено джондіровські коні. Прямо досить і досить впевнено. Також блокіровочка. Я думаю, нічого йому не буде. Це ж не МТЗ, що вони там розлітаються. От, блокіровку виключив і вже трохи не то. Ну нічого, фінішна пряма вже рядом. Бачите, гребеться як хто зна що. Скидаємо газ, включаємо блокіровку. І пішов. Як форель на нерест. Тянуть джондіровські коні. Не здається Т-150. Фінішна пряма. Ну, в другу сторону трохи важче. Грунт, друзі, як клей. Нарешті можна сказати, що перемогли з оранкою. Без блокировки нема діла. Гикаємо потихеньку.
Фінальний етап і гарний дощ. Так що якось так. Ох, Т-150 з мановським моторякою, просто звір. Гребеться, але їде. Після мене йому важко, я орю сантиметрів на 35. Заглибив на зворотах, бо твердо треба його ворушити. Хто б що не казав, ну, друзі, джондіровські коні дійсно круті. Як там казали, лезет, но пищит. З ворота просто камінь, дощ іде. Ще в таке ніколи я і не орав. Відмовляється, ну. Навіть не підсмикую плуга. То він став, бо з борозди виїхав. Скорость 5,7, а стоїмо на місці. А ну третє йому. Тяне. Чемодани вивалює. Пластилінові тільки чемодани. Фу, друзі, нарешті перемога, еле доорав. Під кінець вообще просто жесть. Ну, щоб ви розуміли, отак. В екстремальних умовах.
Могучі джондіровські коні. І дощ іде, не перестає, тільки напускається. Так, акуратненько. Акуратненько обчищаємо нозі. І додому. Додому. Відпочивати. Можливо, на рибалку проскочу, поки дощі. Всім пока, народ. Ну, Джон, це, конечно, апарат. Мощь.